Увага, увага! До ефіру залишилось 15 секунд.
Та зачекайте ще трішки, я ще не встиг приготуватись. Та і смачнулі ще немає, а я ж без неї, ну.
Увага, увага! Ефір.
Вітаю! Вітаю вас, мої маленькі та дорослі телеглядачі. І знову з вами я, Питайлик. Знаєте, Смачнуля трохи затримується в школі. От тому я вирішив приготувати для неї щось смачненьке. Для неї буде сюрприз, а я тим часом потренуюсь готувати. Ось так. Сподіваюсь, Смачнулі це сподобається. Ой!
Привіт, Питайлику!
Привіт!
Вибач, будь ласка, за запізнення, але мені потрібно було пообідати.
А я для тебе <laughs> приготував ось. Швидко, смачно, корисно. <laughs>
Ой, і нічого корисного в цьому немає.
А це ж чому?
Тому що їсти на швидкоруч – це зовсім не корисно для організму. Перекусити означає вгамувати почуття голоду на деякий час, а потім захочеться ще раз перекусити, і в результаті організм не отримує вчасно необхідну кількість поживних речовин. Якщо вже обід, то це повноцінний обід.
Оце так. А я старався. Ну, все ж ніби правильно підібрав. М'ясо – це білок, булочка – вуглеводи, майонез – жири, а овочі – вітаміни.
Не засмучуйся, Питайлику. Я тобі вдячна за турботу, ти все зробив нібито правильно. Але чи помив ти руки перед тим, як готувати?
Е, Здається, ні. Ну, я ж поспішав.
Ось бачиш, а це найголовніше правило гігієни приготування їжі.
Її чого?
<laughs> Який же ти смішний! Гігієна – це практика підтримки чистоти з метою забезпечення здоров'я. Отже, давай, щоб ані ти, ані діти, які нас дивляться, не робили ніколи таких помилок. Будемо вчитися.
Гаразд. Я зрозумів, що перед тим, як готувати і сідати їсти, треба мити руки.
Від чистоти кухні, посуду, харчових продуктів залежить не тільки смак, а й безпечність їжі. А ще існує гігієна приймання їжі, правила поведінки за столом. О.
О, слухай, а цих правил багато.
<laughs> Звичайно, з часом ми їх з тобою опануємо, але найголовніші з них такі. Їжу треба ретельно пережовувати.
А, зрозуміло. Ось так.
О!
Смачно.
А ось плямкати і голосно жувати не слід. Їсти треба не дуже швидко, закриваючи при цьому рот.
Зрозуміло так.
А от наповнювати рот дуже великою кількістю їжі і при цьому ще розмовляти зовсім, ну зовсім неприпустимо.
Ой. Смачнуля. Давай скоріше вже вимиємо руки і почнемо вже готувати. А то до теми правильного поводження за столом під час їжі ми обов'язково повернемось у наступній передачі.
Гаразд! Добре приготована і красиво подана їжа викликає апетит. Посилює видалення травних соків, що в свою чергу сприяє кращому її перетравленню і засвоєнню.
Ага, починаємо готувати.
Але овочі перед приготуванням теж треба вимити.
О, зрозуміло. Так, а тепер вигадуємо блюда. О, я придумав за допомогою сиру, перцю, творога та петрушки. Чудовий кораблик.
<laughs> А з хлібу, сиру, помідора та маслин виходить красиве сонечко.
О, а в мене вийшла мишка з яйця.
Редиски, зеленого горошку, маслин та моркви.
А ось метелик з огірка, яйця і зеленої цибульки. Придумувати різні комбінації з овочів та фруктів і прикрашати ними можна також салати.
Ой, смачнуля! В мене вже слинка тече від такої краси.
Питайлику, гарно сервірований стіл допомагає організму приготуватися до прийняття їжі і виробити шлунковий сік.
А! Слухай, а давай так. <clears throat> Ти попрощаєшся з глядачем, а я тим часом швиденько в магазин збігаю.
А навіщо?
Я там бачив такі яскраві тістечка й мармеладки. Вони будуть дуже гарно виглядати на нашому столі.
Зупинися, питайлику! Не завжди яскравий колір їжі є безпечним. Зазвичай виробники використовують так звані харчові барвники, але не завжди вони натуральні.
Так а як же їх відрізнити?
Дуже просто. Якщо кольори дуже яскраві, це перша ознака, що використано синтетичні барвники. Тому слід бути обережним і краще утриматися від споживання таких продуктів.
Ну, можна хоч водички солодкої газованої взяти.
Краще купувати сік або столову воду, тому що саме для приготування солодкої води найчастіше використовують і барвники, і підсилювачі смаку, і ароматизатори хімічного походження.
Смачнуля, є ідея. А давай наступного разу ми поговоримо про напої. А як їх і скільки вживати?
Ну, добре, добре, згодна з тобою. Біжи вже.
Ага, бувай!
Ех, побіг і навіть до побачення не сказав. Ну що ж, дорогі маленькі й дорослі телеглядачі, надсилайте свої рецепти красивих блюд, запитання і побажання. Бувайте!